Отакі в мене буряки. Ось.
Ось розповідь про буряк – коренеплід, який набагато цікавішим, ніж здається на перший погляд. Буряк – це не просто інгредієнт для борщу чи вінегрету, це овоч із тисячолітньою історією, що пройшов шлях від дикої рослини на узбережжі Середземного моря до однієї з найважливіших сільськогосподарських культур у світі. Вперше буряк одомашнили ще до двотисячного року до нашої ери, вирощували його давні греки та римляни. Але цікаво, що спочатку вживали в їжу листя, бадилля, а корінь використовували виключно як лікарський засіб. Як коренеплід буряк почали розводити значно пізніше, на початку нашої ери. До нашої ж країни він прийшов із Візантії та здобув своє широке поширення вже у чотирнадцятому столітті, ставши згодом одним із ключових елементів української кухні. Чим буряк дивує? Буряк – справжній суперфуд, наділений унікальними властивостями та складом. Його темно-червоний колір – це не просто гарний пігмент, це сигнал про високу концентрацію корисних речовин. За свій насичений фіолетово-червоний колір буряк завдячує речовині під назвою бетаїн із групи беталаїнів. Бетаїни є потужним антиоксидантами, які захищають клітини від пошкоджень, знищують запалення, а також сприяють детоксикації та здоров'ю печінки, допомагаючи відновленню її клітин. Сік буряка часто радять пити спортсменам, і не дарма. Він містить харчові нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту. Ця речовина розширює кровоносні судини, покращує кровообіг, завдяки чому може знижувати кров'яний тиск і підвищувати витривалість під час фізичних навантажень. Буряк є чудовим джерелом клітковини, яка нормалізує роботу кишківника, допомагає при закрепах та підтримує здорову мікрофлору. При цьому, хоч сирий буряк зберігає більше вітамінів, варений краще засвоюється та є більш м'яким для травної системи. Буряк – дворічна рослина. У перший рік розвивається коренеплід, який ми їмо, а на другий – квітконосне стебло. Колись буряковий сік використовували не лише як барвник для їжі, але й для фарбування волосся або як натуральні рум'яна. Буряк росте на всіх континентах, окрім Антарктиди. Таким чином, скромний на перший погляд, буряк – це потужний подарунок природи, що об'єднує в собі багату історію, неоціненну користь для здоров'я та важливу роль у світовій економіці та українській культурі.